Суми, куку. Так а де всі? Ладно, і без них справимось. Вітаю всіх! Ви на каналі Карбід, каналі про автомобілі і їх розіграші. І я зараз за кермом B M W третьої серії в кузові F тридцять, до якої я не маю жодного відношення.
Ця B M W S R T-шна. Ну, тобто, ті, хто підписаний на канал Sumy Racing Team, знає, що вони нещодавно її вже знімали.
А в мене вона, тому що S R T її розігрує. Як завжди, за донат у п'ятсот гривень, однак цього разу не зовсім на користь З С У. S R T для фонду «Медичний фронт» збирають кошти на медичне обладнання для оснащення хірургічних блоків та реанімаційних відділень військових госпіталей та інших медичних закладів України для того, щоб ефективніше допомогти в лікуванні постраждалих військовослужбовців та й просто цивільних громадян України.
Для того, щоб вам взяти участь у зборі з можливістю отримати цю триста двадцяту, вам необхідно задонатити п'ятсот гривень на банку в Monobank. Саме стільки коштує один умовний квиток. Якщо у вас є тисяча гривень, донатьте тисячу, це буде вже два квитки. десять тисяч – двадцять квитків, тобто шансів. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Однак враховуйте, що все буде розраховуватись кратно п'ятистам гривням. Тобто ваш донат у тисячу двісті гривень – це ті ж два квитки, що і з тисячі гривень, а двісті тут просто донат. Перед вами ку ар-код, а в описі під цим відео посилання на ту саму банку в Monobank. Камеру на ку ар або просто переходите за посиланням, і далі все дуже просто. Одне прохання. Там є поле ім'я і коментар. Так от, будь ласка, в обох полях вказуйте свої прізвище, ім'я, а в полі коментар додавайте ще й номер телефону, щоб легше було потім вас знайти. Розіграш триває до десятого червня до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом. Переможця буде обрано в прямому ефірі за допомогою рандомайзера на каналі Sumy Racing Team. Час проведення розіграшу дванадцяте нуль шосте двадцять третього, дев'ятнадцята нуль нуль. За всіми змінами слідкуйте на каналі Sumy Racing Team. Посилання під відео.
Однак сьогодні я не буду проводити огляд цієї F тридцять. Ну, по-перше, тому що цей кузов добре всім відомий, а по-друге, тому що команда S R T нещодавно зробила докладний огляд цього автомобіля, і тому мені повторювати за ними ну просто ніякого сенсу. Однак я вам сьогодні розкажу, який реальний стан конкретно цієї машини. І почнемо ми з того, що мені здається найцікавішим. Це триста двадцята, тобто дволітрова ен двадцять бі двадцять, однак чіпована, і обіцяють, що тут Скільки? двісті сорок кінських сил. Я думаю, це ми для початку і перевіримо. Ти мені, хлопці, говорили, що тут чіп на двісті сорок. Чесно виходить.
Чітко, чітко, да. Як, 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 як і обіцяли, да.
І триста сімдесят шість моменту. А як ти взагалі до цих ен двадцять бі двадцять?
Е, ну, дивись, їх шити можна, але треба дуже обережно їх прошивати, використовувати правильне пальне, ну, бажано хороший дев'яносто п'ятий октан. Відповідно, якщо машинка на дев'яносто п'ятому октані буде їздити, буде експлуатуватися, то і на дев'яносто п'ятий робити прошивочку.
Угу. Ну да, ну просто тут зразу плюс п'ятдесят п'ять коней виходить, да? Чи скільки?
Ну, сто вісімдесят чотири вони в оригіналі, да.
Навіть, навіть трохи більше. Ну, це так суттєво. Давай, ну.
Да, вони досить непогано їдуть. У нас сьогодні машинка була, ми зашили її під дев'яносто п'ятий, вона двісті шістдесят три сили показала. Ну, знову двісті шістдесят три, да.
двісті шістдесят три? Теж триста двадцята?
Точно так само, да.
В еф тридцять?
Тільки білого кольору.
Прикольно, ну у вас виходить більше трохи.
Е, вийшло більше, не факт, що просто стан машини був кращий. Тобто тут якби прошивка вирішує, але також стан автомобіля дуже суттєво на це впливає. На результат фінальний також впливає безпосередньо технічний стан самого автомобіля.
А по моменту вийшло плюс-мінус, чи також більше?
Е, по-моєму, там теж десь триста вісімдесят триста дев'яносто, щось таке, якщо не помиляюсь. Під, під чотириста, так.
триста дев'яносто. А якщо що, ви перечіпувати можете її?
Да. Е, якщо потрібно буде, можемо, да.
А взагалі, як я можу зрозуміти, що мені потрібно, наприклад, робити перечіповку?
А, якщо хочеш більше потужності, то можна зробити перечіповку. А, але зазвичай, дивись, якщо вона показує двісті сорок, її в ідеалі китнути на оригінальну прошивку. На оригінальній прошивці ми перевіряємо, чи вона показує своїх сто вісімдесят чотири, чи немає просадки. Якщо вона показує своїх сто вісімдесят чотири, значить машина в технічно справному стані і можна перечіповувати.
І можна зробити двісті шістдесят, якщо що.
Так.
Це не буде шкодити?
Не буде шкодити двигуну.
Ну. Ну, надо.
Якщо її не виїжджати на двісті шістдесят на парковці якогось торгового центру і не крутити бублики по кругу.
Ось так. І по вартості виходить буде чотириста, як раніше, чи як це?
чотириста євро. Прайсова вартість на них чотириста євро.
Зробимо знижку.
Да, зробимо.
Мінус десять.
Мінус десять відсотків можна зробити.
Кажіть від Яріка. Або Карбід. Або Інфокар. Як кому зручно. Ну і враховуючи її потужність, динаміка також має бути ого-го. Пробуємо.
шість п'ятдесят дев'ять. Ну, непоганий результат. Однак, я так розумію, можна було б і краще, якби тут стояла не зимова гума. Блін, так, <laughs> ця беха зараз за температури двадцять сім і п'ять на зимовій гумі і, ну, вже як є. До речі, по кузову ще можна було б сказати про те, що тут трохи битий задній правий ліхтар. Ну, однак, це такі, знаєте, речі, коли можна вже сказати, що дареному коню в зуби не заглядають. Однак, чого ж він дарений? Він же виграний, <laughs> тому, може, і заглядають, не знаю. Тим не менш, я мав про це сказати, тому що я ж проводжу просто огляд того, що вам пропонують. Що по кузову? Ну, звісно ж, перше, що кидається в очі, це відсутність ось цього молдингу. Він відвалився вчора, коли автомобіль їхав до нас з Дніпра на великій швидкості. Як бачите, з бе ем ве такі речі трапляються. Однак, ну, нічого, я думаю, його там склеють якось, і він тут знову з'явиться. Побачимо. Е, машина була, звичайно ж, бита. Це биток зі Штатів. І як це можна зрозуміти? Ну, окрім того, що там в неї червоні повороти, е, тут фарбований капот. І фарбований, ну, як там сказати вам, поганенько. Дуже-дуже помітно, що він, е, як отак, лівою ногою фарбувався. Тим не менш, ну, от, справи такі. При тому, що сам капот виставлений нормально, по зазорам, жодних питань. Я так розумію, що він, давайте відкриємо капот, бився в передню частину, підозрюю, що туди, вправо. Тут залишились сліди від фарби. Ну да, все вірно. Ця частина ціла, в принципі. Тут от ви бачите ось така от історія. Е, так, що там далі в нас по кузову? Бампер тут не рідний, це з європейської версії, е, якийсь там типу спорт і так далі. Фарки також європейські, вони з цими, як називають бе ем ве, БМВшники, ангельські глазки, типу того. Задня частина ціленька. Ну, знову ж таки, я просто на сонці бачу, як пофарбована. Якби вона робилась тими ж майстрами, якими робився капот, тут би все було видно. Тут норм. Цілком норм. На даху вм'ятина. На ось цьому елементі арці також вм'ятина. Всі двері нормально зроблені, тому що їх не робили. Вони не знімались, по лівій стороні точно ні.
По правій також. Коротше, машина билась тільки ось цю зону. Я думаю, що мені вдасться знайти Carfax, я вам покажу, як все це виглядало там в Штатах. Багажничок охайненький. Ну, тут B M W як B M W. Е, зараз пробіг сто сорок п'ять тисяч, здається, чи сто сорок чотири, чи сто сорок п'ять. Ем, як для цього пробігу, я вважаю, що автомобіль в нейтральному стані, тому що по салону ти відчуваєш, що є якийсь, ну такі, як це кажуть, дихає салон, ну типу того. Однак все це можна вилікувати, тому що тут все там проклеюється, знаєте, знімаються карти, воно перестає вам скрипіти і жодних питань бути не може. А от що з технічною частиною, тут, звичайно, питання можуть бути, тому що так ти, ну, не зможеш на око зрозуміти. Я проїхався, наче все нормально, однак до механіків з'їздити, як мені здається, все ж варто. Тільки ти не перехвалюй, а кажи, як є.
Е, Ну, <laughs> кажи, як є. Ні, ну загальний стан для цієї машини, для цього кузова дуже непоганий. Е, В цілому ні- ніяких таких критичних моментів не знайдено. Е, На передніх рычагах є невеличкі надриви на сайлентблоках, початкові такі.
Ну, да-да-да.
Е, І щось там появляється підтікання масла в районі заднього сальника або піддона. Ну, треба так більш детально обдивлятися. Ну, воно таке дуже початкове, не критично. Під капотом е, запотівання навколо масляного теплообмінника.
Ага.
Ну, це стандартні, я навіть не можу сказати, що це проблема. Стандартні болячки.
Слухай, ну для, для ста п'ятдесяти пробігу
Це дуже непогано. Для ста п'ятдесяти дуже непогано.
дуже непогано. Зазвичай вже вони мертві на такому пробігу.
Ну, ні, вони не мертві, просто, е, знаєш як, е, машина доступна відносно.
Це ж B M W.
І от так, да, і одні мамкіни гонщики на них їздять. І вони луплять, валять на них, е, роблять stage один, два, три, чотири, п'ять, вона відригує, бідна, не може, не їде.
Тут же теж stage, зрозуміло.
<laughs> Да. Ні, ну я так дивлюсь, що людина щось робила, ну, я так бачу, що вона обслужена.
Ні, ну Г Р М ланцюг міняли, робили там свічки, все таке.
Так, ланцюг це, це ну я не, саме я не вважаю, що це проблема ланцюг Г Р М.
А він тут попереду, тут нормально, да?
В цих машинах він попереду зроблений касетою.
Відносно доступних коштів коштує е, заміна кожні, я раджу, кожні сто тисяч кілометрів, бо тут особливо так не роздивишся його, можна там пощупати там крючком за, через горловинку його побачити стан. Ось, ну, єдина є е, така каверза на цих е, двигунах, на цих кузовах, там, де система X-Drive, там заміна в два рази дорожче. Чому? Тому що повний привід система, а треба знімати піддон двигуна. І дуже-дуже багато.
Ну, тут, тут задній привод нормально.
Да, задній привід, в принципі, трохи дешевше. Ну, може, не так цікаво.
Слухай, а взагалі, от по, по вартості обслуговування, з чим можна порівняти, якщо з Audi порівнювати?
Ну, Audi А три, напевно, А чотири, Цешки, Мерси.
Ну, А чотири.
Ну, в середньому вони е, будуть, напевно, так йти по обслуговуванню. Це Audi, потім по е, вартості, да, перепрошую.
Вартості. Audi найдорожче.
Audi найдешевша буде, потім B M W, а потім Merc буде йти. Ось. Ну і по складності то ж саме, по обслуговуванню. Тобто Mercedes буде найскладніший, тому що, ну, це суто моє мнення, я, я так бачу, що найскладніше ремонтувати саме Mercedes.
Тобто він і найскладніший, і найдорожчий. Вийде і найдорожчий на вторинному ринку виходить. Ну так, якщо ти просто будеш собі брати сто п'ятдесят пробіг, то Мерс буде дорожчим десь, я так дивився, на п'ять тисяч, там, умовно кажучи. Ну, про стан нічого тут не скажеш, звичайно, однак, ну,
Ну, в цій машині якийсь, от, ось у B M W, на мою суто думку, баланс вийшов якийсь по, да, в трійці, по скільки коштує сама машина, скільки коштує її обслуговування, ну і те, що вона дарує там власнику комфорт, там такий, ну, динаміку яку ніяку.
в трійці, в еф тридцять. Ну, ні, ну да, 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 да.
Ну, по динаміці я вважаю, що дуже непогано ця машина їде. Надійна коробка.
Нормально її відновили, як тобі здається, зі Штатів?
Ну, нормально, є такі косячки, типу там дефект в районі ВІН-номера, але ж всі розуміють, чого люди туди не полізли, щоб потім проблем не було переоформлені і так далі.
Ну да. Слухай, ти кажеш, що на X-Drive дорожче в два рази буде. А тут скільки?
Да, е, робота по заміні двісті доларів, сам комплект.
Це у вас чи це взагалі така, ну, двісті доларів?
Ну, це в нас. Це в нас коштує. Ну, в середньому по ринку по Києву двісті доларів, а з системою X-Drive чотириста. Получається, в два рази дорожче, тому що роботи реально в два рази більше.
Ну, просто от саме через...
Да, через цей X-Drive.
А, а...
Комплект Г Р М сам по собі коштує, ви можете взяти як оригінальний, так і Сваг, Фебі, але ж там в комплекті буде лежати у вас те саме, що пакується в оригіналі на заводі B M W.
Ось, вони коштують там десь, да, дванадцять тисяч комплект десь в середньому коштує.
Ну, тому що, тому що запчастини вони не виготовляють. дванадцять тисяч і вісім, і вісім тисяч десь, ну там сім з половиною, вісім тисяч буде коштувати.
вісім тисяч десь робота. Ну, там є додаткові, типу, там, прокладка клапаної кришки, там деякі ущільнення, сальник коленвалу передній, ну це вже не дуже великі гроші, там двадцять п'ять ви вкладаєтесь повністю замінити ГРМ, якщо у вас задній привід.
Двадцяточка. Слухай, а якщо подивитись на жі двадцять, наступне покоління, воно буде ж значно дорожче, тому що там ланцюг же ж позаду, і там...
Дорожче, да, вони поставили ланцюг позаду, але ж док, поки ще не доїжджали до мене ці машини, але ж кажуть, що там вирішили проблеми з ГРМ, він довше їздить, там щось до двохсот тисяч.
А тут, до речі, сто тисяч це прям, не, прям небагато. Він тягнеться, типу?
Да, він розтягується, починає гриміти, да.
Це через те, що постійно на ньому.
Тут дві такі основні: шум ГРМ і шум від турбіни, розбивається вестгейт. На турбіні дзвінки такі стоїть, коли заводиш машину.
Але турбіна також підлягає відновленню, я так розумію, тому
Да, це навіть там капремонту турбіни немає, калітку ремонтують і все, і ти катаєшся навіть. Не знаєш проблем.
вся безпека ціла.
Так, взагалі, да, стан машини дуже непоганий.
Ну, дякую. Давайте фіналізуємо все, що тільки що почули. Отже, сервіс стверджує, що автомобіль більш-менш і, скоріше, навіть більш, ніж менш. І це, насправді, повністю співпадає зі словами власника, який стверджував, що за автомобілем прискіпливо доглядав, а точніше замінив ланцюг ГРМ, всі свічки, масло в коробці, масло в редукторі, замінив праву подушку двигуна, всі рідини, фільтра і ТО робив кожні п'ять тисяч кілометрів. І це дуже правильно, тому що так автомобіль проїде, звичайно ж, набагато довше, особливо враховуючи те, що це ен двадцять бі двадцять. Непоганий двигун, однак тим не менш. Стосовно комплектації і взагалі салону, ну, перше, що кидається в очі, це ось цей прекрасний шкіряний світлий е, салон. Звичайно ж, це ніяка не шкіра, це шкірзам, причому такий огидненький, як і у більшості американців, однак, ну, вже як є. Тим не менш, стан салону, ну, він просто дуже кльовий і, чесно кажучи, якби мені не сказали, ну, я не побачив, що тут сто сорок п'ять тисяч на одометрі, я б сказав, що, ну, тисяч шістдесят. Реально так, тому що подивіться навіть на цей лакований пластик чи дерево, можливо, навіть він просто в прекрасному вигляді, я мушу вам сказати. Мало царапин, майже немає, і, ну, от тут от мало б все виглядати на такому пробігу, ну, ну, точно значно гірше. До того ж, тут всі гумові елементи, вони в нормальному стані, а у бі ем дабл ю з цим бувають питання. Я пам'ятаю бі сім Альпіну, там Правда, був дванадцятий рік, однак там вже з пластиком, з гумою вже пішли такі прям серйозні проблеми. Я так розумію, тут також мало б все це відбутись, однак ні. Дивіться, все як є. І у мене з цього приводу є думки, тому що трохи я бачу заматоване лобове, і так розумію, що автомобіль використовували переважно на трасі. І це, знову ж таки, гарні новини, якщо це було саме так, тому що, ну, моторесурс двигуна помітно менше, ніж якби сто сорок п'ять було по місту, по Києву або навіть по Дніпру. Стосовно комплектації, давайте далі. Тут адаптивний ксенон, М-кермо, камера заднього огляду, великий монітор. Ось це, я так розумію, великий монітор для еф тридцять. Люк, навігація, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, клімат двозонний, музика хай-фай, саби під сидіннями. Ну, я слухав, слухав, не почув їх, однак може бути. В принципі, все. Тобто, чого мені не вистачає тут, так це вентиляція, тому що на ось цих пакетах, ну, не знаю, таке щось. Знаєте, я дивився огляд ес ер те і задавався питанням, чи реально їм сподобалось оце вертіти бублики ці. Ну, насправді, це триста двадцята, і, звичайно ж, ну, з одного боку, це бі ем ве, вона непогано стоїть. Однак тут про якусь там спортивність взагалі мови не йде. Чесно кажучи, її прям іноді навіть розхитує. триста двадцята – це більше про комфорт, і це відчувається, це добре відчувається ось так от просто за кермом. Звичайно, враховуючи те, що її чіпанули, надули, тут знову ж таки до біса кінських сил вона може швидко їхати шість і шість прямо, навіть менше, ніж шість і шість. Правда. Однак тут треба враховувати таку от важливу деталь. Більшість виробників для своїх більш потужних версій автомобілів пропонують в тому числі і більші гальма. Тут гальма стокові. Вони ще живі, судячи з того, що ми дивились на сервісі. Однак, чесно кажучи, я навіть трохи побоююсь, враховуючи те, що за десять якихось там секунд ти легко там добираєшся до ста сорока, треба настільки ж легко і зупинятись насправді. І це важливо. Наступний власник, якщо ви думаєте, що це така собі, знаєте, запальничка, на якій можна носитись по місту і все, типу, у вас буде ок, прислухайтесь до цієї рекомендації. Гальма не менш важливо, ніж двигун. Я обожнюю американські автомобілі, і не в останню чергу тому, що, ну ви знаєте, ліве дзеркало в них наближує картинку. І тепер я розумію, чому власники ось таких от американських бех постійно носяться між смугами, тому що їм здається, що в них на хвості постійно хтось висить.
Ось так ти бачиш, що там автомобіль п'ятдесят-вісімдесят метрів до нього ще, а так тобі здається, що він ось тебе прямо, і хочеться від нього відірватись. А взагалі тут ще смішне те, що на швидкості сто двадцять ось це дзеркало отаким от ходором ходить. Ну, треба просто буде щось зробити, щоб, ну, так їздити неможливо. Ну, воно просто бісить. Знаєте, зараз їду і ловлю себе на думці, що я ж ніколи не був фанатом B M W. Принаймні ніколи до того моменту, як в них не з'явилась платформа Claar. Я дійсно вважаю, що з Claar вони прямо дуже посилились. Я це зрозумів відразу, як проїхався на джі двадцять, потім на джі тридцять. І не в останню чергу тому я ніколи не сприймав цю еф тридцять як щось особливе, тому що вона ж не на Кларі. І вона така трохи ніяка, як мені здавалось. Однак зараз я ловлю себе на думці, що насправді, навіть зараз, це дуже прикольний автомобіль на кожен день. Він в міру швидкий, він в міру слухняний і він реально комфортний. А ще мене вражає, як B M W проєктує салони. Мій зріст два метри. Це маленький автомобіль. Ну, в широкому смислі, звичайно, це Д-клас, однак, ну, не треба його порівнювати там. Ну, таке умовний Д-клас. От Passat також Д-клас, але ж Passat величезний. Втім, тут за кермом саме, ну, можна прямо дуже комфортно влаштуватись. Як B M W це робить? ен двадцять бі двадцять, звичайно ж, не настільки економічний двигун, як бі сорок вісім. Однак, ну, в принципі, от знаєте, по такому жорсткому трафіку десь десять з половиною до одинадцяти літрів. Якщо нормальний трафік у вас, то в мене витрати знижувались десь до дев'яти з половиною, і навіть я бачив цифру менше. Як тільки виїжджаєш за місто, там просто взагалі сім з половиною, вісім і ок. Непоганий двигун за своєю ефективністю, як я вважаю, знову ж таки, особливо враховуючи те, що він ще ж і їде. Ну і наостанок я хочу ще раз нагадати, що всі ці розіграші, які проводжу я, проводить ес ер те, це ж, ну, не зовсім про розіграші. В першу чергу це про збори донатів для того, щоб допомогти вирішувати питання, які виникли у нас з початком повномасштабної війни. А автомобілі – це всього-навсього бонус. Дякую, що додивились. Ми віримо в зе ес у, віримо в Україну і віримо в вас. Далі більше.